Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. В Українському адвентистському центрі вищої освіти пройшов черговий випуск. У столиці провели похорони сигарет. Українці відсвяткували Міжнародний день захисту дітей. Свято зі сльозами на очах. Такі емоції переживали у свій час усі випускники. Днями ця мить торкнулася вже колишніх студентів Українського адвентистського центру вищої освіти, який вкотре відпустив своїх вихованців у доросле життя. На урочистостях, присвячених врученню дипломів про вищу освіту, була присутня і Марина Скрипій.
Український адвентистський центр вищої освіти вже в 12-те відпускає своїх студентів у вільне плавання. Цьогоріч ось такі шапочки бакалаврів по праву надягли 102 випускники. Ходімо їх вітати.
Урочиста мить, хвилюючо радісна і неповторна. Випускники УАЦВО переступили ще один етап свого життя. Відтепер їхні звичні будні, якими вони жили протягом років навчання у мальовничому студмістечку, зміняться назавжди. А статус студента молоді люди змінили на ще більш почесний – випускник. В такий важливий для них день вони діляться своїми емоціями.
Якщо чесно, навіть не віриться, що 4 роки вже нарешті пройшли. Ще думаю, що ось госекзамени ще, а воно вже все позаду. Взагалі це радісно. Ще один крок зроблений.
Такий день відповідальний, можна сказати, це якби наш останній день в цьому гарному навчальному закладі. Дуже багато приємних вражень, дуже хороша група в мене була. Я їм всім дякую за те, що вони були зі мною протягом 4 років.
Я безумно благодарна Богу за эту возможность, что я могла учиться здесь, и вижу в этом Его благословение, за эти знания, которые я получила здесь. И пусть ребята поступают сюда. И самое главное, даже, может быть, не образование, а, скорее всего, та атмосфера, которая в этом институте. Это супер.
Я целых 4 года здесь живу, и я так ждала этого момента, что вот настанет день, когда я перестану учить, перестану переживать за экзамены, перестану волноваться. И вот этот день настал, а мне так жаль. <laughs> Вроде бы вся та радость, которая бы ожидалась, мне так жаль, что это уже закончилось. Наверное, если бы была возможность, я бы сейчас только проучилась.
Нагадаю, Український центр вищої освіти – це унікальний вуз, який дає своїм студентам не лише необхідну базу знань, але й турбується про їх духовний розвиток, адже опирається на християнські цінності та мораль.
Християнська освіта є традиційною для європейських країн, для країн, таких як Сполучені Штати і інших розвинутих країн. Зараз Україна прагне до європейської інтеграції, то хотілося б сказати, що наш навчальний заклад саме є побудований за таким принципом, по якому побудований багато навчальних закладів в Європі.
Отже, зі своїми випускниками виш попрощався, але часу засмучуватися немає, адже незабаром тут чекатимуть на нові дарування. Вже за місяць розпочинається вступна кампанія.
Український гуманітарний інститут – це унікальний вищий навчальний заклад на території України, який є заснований церквою, де пропагандуються саме християнські принципи і який має державну акредитацію. Тому я думаю, що ці аргументи є однозначно переконливими для всіх наших шановних любих абітурієнтів, яких ми чекаємо з нетерпінням вже через місяць.
Марина Скрипій, Микита Ісаков, Київщина, Вісті Надії.
Українські учні помахали рукою школі і попрощалися з нею щонайменше на 3 місяці. В середніх навчальних закладах пролунав останній дзвоник. У християнській школі «Живе слово» свято пройшло не менш урочисто – з квітами, віршами і з молитвою пастора за дітей та їхні родини. Про особливості цього навчального закладу дивіться далі.
Навчальний рік закінчився і традиційно у школах лунає останній дзвінок. У Львівській християнській школі «Живе слово» учні також відпочиватимуть влітку. І вже у вересні з новими силами повернуться до навчання. На останній дзвінок запросили священнослужителя церкви адвентистів сьомого дня, який після закінчення свята помолився за учнів і вчителів, аби після канікул вони могли повернутися до навчального процесу. Ця школа відрізняється від традиційних, особливий підхід до навчання, вчителі, які поєднують навчання з християнським вихованням, та, звичайно, кухня, раціон якої складається лише зі здорових та корисних продуктів.
Ми дітей вже за звичку взяли, щоб вони мали харчування, раціон каш різних. Пшеничних, перлових, кукурудзяні каші, гарбузяні каші, рисові, гречані. І ми їм даємо до того такі різні поливки, чорничні, абрикосові, полуничні, щоб дитина була зацікавлена.
Також учням не готують м'ясо, його заміняють бобовими. Кухар Олег має власних 4 нащадків, тому як годувати дітей, щоб було корисно і смачно, знає з власного досвіду.
Хочу так само прививти їм таку їжу, щоб і вони і вдома так харчувалися. Бажано би, щоб і харчувалися вони такою здоровою їжею, як і в школі.
На останньому дзвонику майже кожен отримав грамоту за участь в олімпіадах. Грамоти давали також дорослим, які впродовж навчального року різноманітно допомагали школі. Хоч школа невелика, але батьки дуже радіють, що віддали своїх дітей саме сюди.
Ми ходили на підготовку. І на підготовці я побачила, що мою дитину вчать не тільки хороших знань, якісь початкові, але й християнських таких правильних поступків, як поважати старших, як поводитися, як комусь допомогти. Ну, тобто хороших рис характеру. І це було таким хорошим позивним для того, щоб дійсно свою дитину віддати в християнську школу.
Сусана та Олександр зауважили велику різницю між навчанням у звичайній школі та школі «Живе слово». Їх син почав відвідувати навчально-виховний комплекс з другого класу. Поведінка хлопчика і його уподобання істотно змінилися.
Ми з чоловіком радилися і вважаємо, що отримати академічні знання – це не так складно для дитини. А ось вирости чесною, доброю, вирости в такому доброму оточенні в наших умовах, в наших сучасних школах це не так просто. І тому наш старший хлопчик почав навчатися в цій школі. А минулого року ми віддали свого молодшого сина Андрійка, теж перший клас. І я думаю, що тут діти наші мають вітаміни, такі, знаєте, духовні вітаміни, моральні, любові. Тому вони зростають напередусім гарними людьми і отримують дуже якісні знання.
Сім'ї Котовських також довелося відчути різницю між навчанням у звичайній школі та навчально-виховному комплексі «Живе слово».
В нас старша дитина навчається не в такій школі, не в християнській школі, звичайній, тому що він є учнем 8 класу, і такої школи просто не було на той період, коли ми давали його в школу. І у нас є з чим порівняти, тому ми дуже задоволені, що наші діти тут навчаються і що вони мають таку можливість, і вважаю, що нам просто пощастило.
Батьки переконані, що дітям в першу чергу потрібна духовна освіта, вчитися любити Бога та людей, адже це дуже важливо у житті. На жаль, не у кожній школі приділяють цьому питанню необхідної уваги.
Мені найбільше подобаються добрі вчителі, і вони дуже багато вимагають і мало сварять.
Мені дуже подобається те, що тут невеликий клас та є з ким погратись в футбол.
Тут дуже добрі вчителі і є в класі телевізори.
У директора школи та інших працівників є багато планів.
Ми мріємо, щоб школа розбудовувалася, нам побудували нове приміщення. Це пов'язано також із купівлею поруч біля школи землі, майданчика, на якому це могло бути. Також ми плануємо, щоб наші класи виростали до 11-го. Це ми робимо за рекомендаціями обласного управління освіти поступово, щороку ростемо.
Наступного року у навчально-виховному комплексі з'явиться шостий клас. Директор розповідає, що продовжується набір до першого класу і розширюється штаб вчителів. Святкування останнього дзвоника завершили ласуванням смаколиків, а також щирими усмішками та хорошим настроєм. Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Юрій Шута, Львів, Вісті Надії.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, куріння є прямою або непрямою причиною 20% смертей. Тютюн вбиває в Європі учетверо більше людей, ніж автомобільні катастрофи. Шкідлива звичка пригнічує волю, підриває здоров'я та вкорочує життя. До Всесвітнього дня боротьби з курінням працівники та волонтери медичного центру підтримки сім'ї та дітей наочно зобразили похорони сигарет як символ прощання з палінням назавжди.
Минулими вихідними у Києві лікарі та волонтери медичного центру підтримки сім'ї та дітей своєрідно відсвяткували День боротьби з палінням, влаштували так звані похорони останньої сигарети.
Костюмированное шествие в честь того, чтобы показать людям, ну, может быть, в шуточно, так сказать, трагикомичном стиле привлечь внимание к проблеме курения.
Як розповідає історія, на початку 17 століття в Західній Європі почалась широка пропаганда паління, адже воно приносило немалий прибуток виробникам і державам. І хоча з тих самих пір лікарі та громадські діячі борються зі шкідливою звичкою, проблема паління не вирішена і дотепер. Наприклад, в Україні щоденно палить 45% дорослих чоловіків і 9% дорослих жінок. Серед молоді 45% курців юнаки і 35% дівчата.
Ежегодно от курения в Украине умирает около 130 тысяч человек. 130 тысяч человек – это от активного курения. От пассивного курения еще умирает 25 тысяч человек. Итого около 150 тысяч человек. Это официальные данные.
Насправді ціна, яку платять курці за сигарети, набагато дорожча, ніж 13 гривень за пачку. Фактично вони розплачуються власним здоров'ям. Тому даною акцією волонтери та лікарі прагнули звернути увагу перехожих, до чого призводить шкідлива звичка. Для цього несли сигарети у справжній труні.
Для многих смерть – это уже в какой-то мере освобождение. Люди, которые курят или страдают от болезней, которые приносят курение, для них это более мучительно, чем сама смерть.
Сегодня я символизирую заядлого курильщика, который достиг своего индивидуального дна, который очень любил курить, любил сигареты, а теперь очень сильно хочет жить.
Для таких, як Олег, розроблено другий етап програми – інтенсивні тижневі курси боротьби зі згубною звичкою. Проект «Дихайте вільно» щоденно проходить у приміщенні медичного центру з 1 по 7 червня. Там можна не тільки швидко і безболісно кинути палити, а ще й вже ніколи не повертатися до тютюнопаління.
Я тоже <coughs> после программы Юрия Александровича бросил курить. Надеюсь, что еще не поздно, потому что надежда умирает последней.
Марина Скрипій, Олена Козленко, Костянтин Маніліч. Вісті Надії.
Більше новин з України та світу дивіться в короткому огляді.
Щоб поліпшити якість повітря, Китай планує до кінця року утилізувати 6 мільйонів автівок, які не відповідають стандартам вихлопних газів. У столиці країни Пекіні спишуть понад 300 тисяч автомобілів. Згідно з даними Державного агентства захисту довкілля, вихлопні гази становлять 31% від усіх речовин, які забруднюють повітря в Пекіні. Наступного року уряд планує утилізувати до 5 мільйонів автомобілів у інших регіонах. Боротьба із забрудненням довкілля стала пріоритетною для лідерів Китаю. Вони намагаються нівелювати шкоду, завдану протягом десятиліть промисловістю, внаслідок чого країна пожертвувала якістю свого повітря, води і ґрунту. Кількість людей у світі, які страждають на ожиріння або мають зайву вагу, перевищила 2 мільярди. У 1980 році ця цифра становила 874 мільйони. У США, Китаї та Росії найвищі рівні ожиріння серед 188 країн, які брали участь у дослідженні. Експерти кажуть, що основна причина зростання кількості людей із зайвою вагою – це сучасний спосіб життя, що призводить до зменшення фізичної активності. Згідно з дослідженням, кількість людей із надлишковими кілограмами зростає по всьому світу, але рівень ожиріння найвищий у розвинених країнах. Американські вчені попереджають всіх, хто шукає собі діагноз не в лікаря, а в інтернеті. На Вікіпедія немає правильних медичних діагнозів. Як повідомляє The Independent, твердження здавалося б очевидне, однак, як виявилося, багато пацієнтів послуговуються популярним сервісом, намагаючись самостійно визначити свою хворобу і призначити собі лікування. Учені переглянули сотні медичних статей на Вікіпедії, у яких йшлося про серйозні хвороби, такі як цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, рак, депресія та багато інших. Дослідники встановили, що з кожних 10 статей 9 мають грубі помилки з точки зору медицини. Американські вчені радять не підглядати у Вікіпедію, якщо вас що-небудь турбує, а йти до лікаря, оскільки помилки на сайті можуть сильно нашкодити здоров'ю. Медики й соціологи з Шотландії назвали спальню найбільш алергічним місцем у будинку. Трохи рідше алергія наздоганяє у вітальні, найбільш благополучна в цьому випадку кухня. Дослідники запропонували цілком переконливе пояснення. Багато сучасних британців легковажно ставляться до прибирання спальні. Пилососять час від часу, а постільну білизну змінюють не частіше одного разу на місяць. Це і робить сприятливу атмосферу для алергічних збудників. Кухню, навпаки, прийнято тримати у чистоті. Дослідники з Кероловського університету в США опитали понад 600 осіб для того, щоб прийти до несподіваного висновку. Люди, що позиціонують себе як любителі кішок, у цілому розумніші за тих, які вважають себе собачниками. У ході дослідження кожному з опитаних пропонувалося відповісти на ряд питань, що стосується них самих, їхньої ерудиції та особистих якостей, а також того, яка тварина їм більше подобається, або яка живе у них вдома. Як повідомляє Нью-Йорк Пост, як правило, ті з респондентів, хто зізнався в любові до кішок, більш чутливі, замкнуті, але при цьому більш схильні порушувати правила.
Ті ж, хто виявився більш енергійним, товариським, частіше ідентифікували себе як любителя собак. Також психологи протестували всіх учасників дослідження на рівень інтелекту, яке показало, що у любителів кішок він у цілому вище.
Міжнародний день захисту дітей в Україні святкують вже 16-й рік поспіль. З такої нагоди організовують цікаві заходи для малечі та їхніх батьків. Львів'яни відзначили цей день оригінально, пригощали дітей солодощами і потім вчили їх правильно чистити зуби. Вікторія Михальчук далі.
Уже не перший рік Файне радіо ФМ Галичина організовує неймовірне свято для наймолодших у Львові в особливий Міжнародний день захисту дітей. Минулого року разом із партнерами влаштували акцію «Кольорова вишиванка». Батьки надсилали фото своїх дітей у вишиванках, а потім через голосування обирали кращого. Цьогоріч у ресторані імпровізації «Грушевський Сінема Джаз» свято пройшло дещо по-іншому.
Ми вирішили все ж таки трошечки повчити діток, тому що дітьми треба займатися. Дітей треба вчити, і тоді вони ростуть розумничками. Просто треба направити їх в певну сторону. Ми сьогодні проводили майстер-класи по лялькарству, майстер-класи по чищенню зубок і також, звичайно, майстер-класи по робленню кулінарних страв.
Майстриня Юлія Янковська-Лесик навчала діток робити зірочки та сердечка. Розповідає, що ними можна прикрашати ялинку, вікна вдома чи ж навіть повісити над ліжечком. Ділиться, що джерелом її натхнення є синочок.
Напевне, почалося це в мене ще з дитинства, бо в мене і мама, і бабуся любили шити. Моя бабуся швея, а мама просто дуже любила з нами займатися. Нас троє в сім'ї, і їй це подобалось. Вона нам виділяла для цього час. А зараз моїм натхненням є моя дитина, мій синочок, якого я дуже сильно люблю і завдяки якому я почала зараз цим займатися.
Як правильно чистити зубки і як доглядати за ними, батькам та діткам розповіла лікар-стоматолог клініки «Акварель» Юлія Лисоконь. Каже, що у стоматологію діти приходять вже з патологіями, яких можна було уникнути, правильно доглядаючи за зубами. Радить чистити зуби двічі на день. Діткам до 4 років рекомендує користуватися пастою без вмісту фтору.
Зубну пасту і зубну щітку потрібно вибирати відповідно до віку дитини. Ні в якому разі не можна чистити зубною пастою, яка підходить для дорослих. Це має бути окрема зубна паста, власне, дитяча. Зубна щітка також не повинна бути такою, як для дорослих пацієнтів.
Діана Гайворонюк відкрила перед дітками світ імпровізацій, показавши, що їжа може виглядати дуже красиво, якщо лише трішки пофантазувати. Діткам така ідея дуже сподобалася, обіцяли використовувати нові навики, допомагаючи у приготуванні їжі вдома.
Мені сподобався їжак.
Я сьогодні навчилася, як потрібно правильно чистити зуби.
Дітям такі заходи до вподоби, адже дають їм можливість пізнавати світ краще.
І мені подобається, ти дізнаєшся багато нового, ти живеш, ти натхненний, ти бачиш багато нових людей, які допомагають тобі зрозуміти певні недорозумілості у твоєму житті, як так.
В кінці діток пригощали морозивом та вручали сертифікати за правильні відповіді на підсумкові запитання. Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Львів, Вісті Надії.
В цей самий час на східному кінці України у Харкові віряни церкви адвентистів сьомого дня теж не залишили без уваги Міжнародний день захисту дітей. Служителі церкви на родинному святі наголошували на важливості проводити якомога більше часу з власними дітьми, адже від цього залежить, скільки часу діти проводитимуть з батьками, коли стануть дорослими.
Діти – це майбутнє країни, яким воно буде завтра, залежить від дорослих сьогодні. Скільки часу ми приділяємо цим маленьким створінням, які принципи прививаємо, це і формує напрямок, який вони оберуть у своєму житті.
Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо.
Міжнародний день захисту дітей заснували в листопаді 1949 року у Парижі рішенням Конгресу Міжнародної демократичної федерації жінок і вперше його відсвяткували в 1950 році. В Україні це свято відзначається з 1998 року. Небайдуже до цієї події і церква адвентистів сьомого дня, яка влаштувала свято для всієї родини у місті Харкові.
Хотелось провести в первую очередь этот праздник для детей и родителей и показать, насколько важно время, проведенное родителей и детей, чтобы они использовали это время для того, чтобы насладиться общением друг с другом.
Кожен бажаючий мав змогу прийняти участь у веселих стартах, проявити свої творчі здібності в малюнку, поласувати смаколиками, подивитися концерт. Свято вразило насиченою програмою, і діти не стримували своїх емоцій.
Мне больше всего понравились веселые старты, потому что бегать, прыгать, ну, это как-то было веселее, чем сидеть.
Мне больше всего понравился конкурс рисования.
Від заходу отримали задоволення не тільки діти, а й дорослі, які мали змогу повернутися у дитинство і прийняти участь в конкурсах. Вони залюбки поділилися своїми враженнями.
Праздник был чудесным. Все части были очень интересными, и подвижные игры были очень хорошими, а также конкурсы на лучший рисунок, шарики, песни. Очень весело.
Это остановочка такая вот, минутка доброты, когда задумываешься о том, что есть что-то доброе, есть что-то хорошее, есть дети, ради которых стоит жить.
Наталя Копилова, Едуард Соловей, Харків. Вісті Надії.
Найкращий спосіб зробити дітей хорошими – це зробити їх щасливими. Пам'ятайте про це. Дивіться новини щонеділі на телеканалі «Надія» та постійно на сайті Hope.ua. На все добре!